Вітаю учасників. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Ви зараз знаходитесь в моєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Ми швиденько з вами зараз пройдемо тему взагалі, як працює пенсійна система в усьому світі, і поговоримо про перспективи українців, як вони можуть отримувати велику пенсію. І після ефіру зможете задати питання. Тому послухайте дуже уважно, дивіться, ніде див ніяких нема, ніхто нічого не дає безкоштовно. Для того, щоб отримати державну пенсію, необхідно сплачувати податки. І так само в усьому світі. Європейці, вони <clears throat> для того, щоб їм отримати пенсію, вони мають цілих сорок років сплачувати податки двадцять відсотків, цілих сорок. На даний час в Україні трошки легша система, необхідно сплачувати тридцять п'ять років страхового стажу, має бути сплата податків, двадцять два відсотки єдиний соціальний внесок ми сплачуємо для того, щоб потім мати можливість нарахування пенсії, але це не факт, що вона буде. І також державна пенсія в усіх країнах світу невеличка. Європейці, до прикладу, якщо у них середня зарплата шість-сім тисяч євро, то пенсія тисяча чотириста — тисяча двісті. Але в той же час, звісно, що вони трошки довше живуть, тому що у них рівень життя вже інший. Якщо люди <clears throat> там виходять на пенсію в шістдесят п'ять шістдесят сім років, але вони потім і живуть до вісімдесяти п'яти. У нас із-за того, що дуже низький рівень життя і наші пенсіонери дуже живуть, на жаль, відповідно, і живуть не так довго. І що нам потрібно зрозуміти для того, щоб нам наблизитись до цієї європейської пенсії? В усьому світі, в розвинутих країнах світу, існує трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – державна, як ми з вами звикли, другий рівень у них корпоративна або обов'язково накопичувальна. У нас цей рівень не працює, тому не будемо говорити. А третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. І цей третій рівень в усьому світі є гарантією того, що люди отримують великі кошти. І <clears throat> Україна також запозичила цю систему в європейських країнах, і в дві тисячі третьому році було прийнято закон тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. І у нас тепер українці, так само як європейці, мають можливість зробити свою приватну пенсію. А що ж у нас з державними пенсіями? Чому вона перестане вже працювати? Вона була запроваджена на території Радянського Союзу лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. До цього часу пенсій не було. В основному люди жили в селі, І забезпечували самі себе, бо народжували багато дітей, і відповідно так було. Потім для того, щоб запросити людей більше в міста, то придумали таку систему, щоб людина працювала, сплачувала податки, а потім буде державна пенсія. І раніше ця система добре працювала, тому що було п'ять робітників, працівників, і вони забезпечували одного пенсіонера. Тому що після війни залишилось, відповідно, мало людей пенсійного віку, а <clears throat> людей народилось багато, бебі-бум, і всі ці люди потім пішли працювати на заводи, відповідно, сплачували податки, забезпечували надходження в пенсійний фонд. А що далі у нас відбувається? Люди вирішили, а на що ж нам народжувати багато дітей, якщо нас забезпечує держава. І все, колапс у нас на даний час пенсійної системи, демографічна криза, дітей не вистачає, кількість дітей в структурі населення зменшилась аж на цілих сорок чотири відсотки. Якщо ми порівняємо, як тільки наш рік незалежності, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий і дві тисячі двадцять другий. Тут навіть нема ще даних двадцять п'ятого року, ще, ще складніша система, складніша ситуація. І до того ж зараз війна ускладнилась тим, що більшість людей працездатного віку виїхало за кордон, вони працюють там, сплачують податки там, і, відповідно, така ситуація. Для того, щоб стабілізувати цю ситуацію, то необхідно, щоб кожна жінка народила більше, ніж двоє дітей. А у нас на даний час коефіцієнт народжуваності нуль цілих дев'ять десятих. Екатерина... Угу. І самі дайте собі відповідь на питання, чи буде зростати пенсія. Тому що, дивіться, ця пенсія, вона солідарна. Молоде покоління сплачує податки, ці податки одразу поступають в пенсійний фонд, а там перераховуються пенсіонерам, які зараз на пенсії. І у нас дев'ять і чотири мільйона платників податків і більше десяти і трьох мільйона пенсіонерів. То ніяк ті люди, які сплачують податки, двадцять два відсотки, а ще з мінімальної зарплати, з невеличкої, ніяк не можуть забезпечити достойним рівнем пенсіонерів. І тому бюджет пенсійного фонду завжди дотаційний, не вистачає. <clears throat> Не вистачає коштів і постійно треба наповнювати бюджет пенсійного фонду, хоча він має працювати сам по собі. Дефіцит бюджету пенсійного фонду в двадцять третьому році був двісті тридцять мільярдів гривень, а на дві тисячі двадцять п'ятий вже чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень. Мені навіть також ці цифри, як економісту, я їх не розумію там і не дуже відчуваю, тому я вам по-простому розкажу. Просто сорок п'ять відсотків пенсійного фонду нема грошей. От просто нема.
І якби оці всі гроші, чотириста дев'ятнадцять мільярдів, розподілити на кожного пенсіонера, на десять мільйонів пенсіонерів і поділити на місяці, то виявиться, що по три тисячі гривень не вистачає кожній людині і так, і десь їх треба знаходити. І о, вже про це знає давно і уряд, і ну, європейці нас попереджають, що скоро українці взагалі не зможуть отримувати державну пенсію. І запитали українців, хто має вас забезпечувати. Але шістдесят вісім і п'ять відсотків українців і далі сподіваються на уряд, на державу, що держава буде їх забезпечувати. Лише вісімнадцять і вісім відсотка розуміють, що треба брати відповідальність на себе і самому собі накопичувати кошти. п'ять і два відсотки сподіваються на дітей, <clears throat> три і три відсотки на роботодавці. І давайте подивимось реальну статистику пенсійного фонду. <clears throat> Ви можете самі зайти на сайт і переглянути. На даний час у нас десять і три мільйони пенсіонерів. Пенсію отримують по віку, за інвалідністю, у разі втрати годувальника, за вислугу років, соціальна пенсія і є така категорія, як довічне утримання суддів. Це дуже спірна категорія, зараз ми про неї також поговоримо. І дивіться, що цікавого також на цьому слайді, те, що два і вісім відсотки, два і вісім мільйона пенсіонерів і далі продовжують офіційно працювати. Ви уявіть собі, це офіційно, а скільки ще неофіційно? Десь ходять, щось підробляють, десь якимись консьєржами, десь якимись прибиральниками, десь продати якусь свою городину, тому що дійсно не вистачає коштів. Зараз ви бачите статистику отримання коштів по сумам, але щоб не забивати вам голову, вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів бідні, отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Лише п'ятнадцять відсотків отримують пенсію більше, ніж десять тисяч гривень. І якщо вам пощастило таку людину побачити, то запитайте, за які такі заслуги йому так подфартіло. І насправді судді, прокурори, депутати, вони собі там захмарні пенсії поробили, і сто тисяч, і двісті, і вже є в Верховній Раді законопроект, щоб обмежити ці пенсії. Але я навіть рахувала, якщо помножити от чотири тисячі суддів, помножити на їх пенсію сто тисяч там, чи двісті тисяч гривень, і потім роздати всім пенсіонерам, то це по тридцять гривень додасться. Це мені дуже часто пишуть в Тіктоці коментарі, що от треба позабирати, треба позабирати, тому що мені, до прикладу, як платнику податку, теж зовсім не весело платити податок і годувати суддів. Я хочу, щоб <clears throat> пенсіонери якомога більше грошей отримували.
І далі, яка у нас ще ситуація? Для того, щоб отримати державну пенсію, не так все легко і просто, треба мати цілих тридцять п'ять років страхового стажу. Якщо людині виповниться шістдесят років, але у неї не буде тридцять п'ять років стажу, вона в шістдесят років не піде на пенсію. І точка, все. Не прийде в пенсійний фонд, там перед нею закриють двері, скажуть: до побачення, приходьте в шістдесят три роки. Далі, для того, щоб в шістдесят три роки отримати пенсію, треба буде мати двадцять п'ять років стажу. Якщо знову стажу не вистачає, то в шістдесят п'ять років п'ятнадцять років стажу, і ви отримаєте пенсію мінімальну. Тому що пенсія розраховується за формулою: ваша зарплата за останні п'ять років множиться на коефіцієнт стажу. Якщо коефіцієнт стажу п'ятнадцять років – це нуль п'ятнадцять, і отже, навіть якщо у вас зарплата була двадцять-тридцять тисяч, помножити на коефіцієнт нуль п'ятнадцять вийде зовсім мало. І уряд про це знав давно, і Європа, в принципі, допомагала, казала, хватить того, щоб українці були бідні, відкрити їм можливість оформити приватну пенсію. І нарешті такий закон було прийнято. Номер закону тисяча п'ятдесят сім від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. І одразу за ним наступний закон тисяча п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсійне страхування – це означає, що тепер використовуються не трудові книжки, а лише сплачені кошти в пенсійний фонд. <clears throat> Єдиний соціальний внесок. Якщо роботодавець за вас не сплачував податки, то, відповідно, не буде нараховуватися стаж. І часто у людей я питаю, чи мені жалуються, потім пишуть в коментарях або в особисті, що не вистачає стажу, думали, що роботодавець сплачує податки, а він не сплачував. Тому прямо після цього ефіру одразу зайдіть в ваш особистий кабінет пенсійного фонду і перевірте там ваш стаж. Якщо бачите, що не вистачає, намагайтесь знайти документи. Я працюю ще як приватний архівіст, я знаю, що в кожному підприємстві мають бути документи, як вони мають виглядати. Але якщо підприємство було нечесне, некоректне, то ну, не, не буде документів. Так, все, про державну пенсію ми з вами поговорили, ви просто маєте зрозуміти, що нічого безкоштовного нема. І порахуйте самі собі, скільки ви робите відрахувань в пенсійний фонд. Навіть при мінімальній зарплаті вісім тисяч гривень відрахування в пенсійний фонд двадцять два відсотки Ну, там вони, це означає, що вам нараховується десять тисяч, дві тисячі знімається, на руки вісім. І оці дві тисячі гривень кожен місяць в пенсійний фонд відраховується приблизно двадцять чотири тисячі гривень в рік. І тридцять п'ять років помножити на двадцять чотири тисячі, ви за весь цей період державі сплатите приблизно сімсот тисяч гривень. Якби ви ці самі кошти відкладали собі, то у вас би на рахунку було сім-вісім мільйонів гривень. От така несправедлива система. <clears throat> Ми ще поки вимушені брати в ній участь, ніхто нас не запитував, хочемо ми того чи не хочемо. Так працює ця солідарна система. А приватна пенсія – це ваше особисте рішення. І для цього ми є фінансовими консультантами, щоб вам допомогти в цьому розібратися. Відповідно до закону, ви можете самостійно обрати, де ви будете відкладати собі кошти. Це може бути банківська установа, недержавний пенсійний фонд або інвестиційно-страхова компанія. Але по європейському досвіду дев'яносто відсотків населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. І я знаю відповідь чому. Тому що я, як фінансовий консультант, розбиралася у перевагах кожного інструмента інвестування. Якщо ми про банківські установи більш-менш все знаємо, як там працює депозит, поклали кошти, знаєте, під яким відсотком вони будуть зростати, хоча, на жаль, не всі знають про те, що там на ваше нарахування потім знімаються податки. вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А у випадку накопичень в недержавних пенсійних фондах і інвестиційно-страхових компаніях не знімається податок. Тепер давайте поговоримо про відмінність недержавного пенсійного фонду та інвестиційно-страхових компаній. Недержавні пенсійні фонди – це винахід української держави, української влади. Як тільки був прийнятий закон, одразу створилось дуже багато цих фондів, їх було десь сто вісімдесят. Але з часом не всі вони витримали працювати, тому що складно працювати в економіці України, і більшість цих фондів закінчила працювати. На даний час, от на в кінець двадцять четвертого року, тут у мене на слайді зазначено п'ятдесят шість фондів залишилось, а на сьогоднішній момент я знаю, що їх лише сорок дев'ять. Тобто, уявіть собі, їх було сто вісімдесят чимось, зараз їх сорок дев'ять. Точно так же і банків, їх було також сто вісімдесят чимось, зараз їх залишилось шістдесят.
От, маєте розуміти. А інвестиційно-страхових компаній як було десь дванадцять, зараз їх залишилось десять. Але жодна з компаній не має права збанкрутіти. Недержавний пенсійний фонд має передати своїх клієнтів іншому фонду, інвестиційно-страхова компанія має передати своїх клієнтів іншій компанії з усіма коштами. Тобто за це переживати ви не, не переживайте. Але на відміну о, от недержавні пенсійні фонди, вони, на жаль, не гарантують зростання ваших коштів. Отак, і це прямо прописано чітко в законі. І, і як ви бачите, переважна більшість фондів завершили місяць зі збільшенням чистої вартості одиниці пенсійного внеску, а п'ять зафіксували зменшення. Тобто на п'ятнадцять відсотків в місяць ці фонди зменшили ваші кошти. Як вам сподобається така інформація? Тобто ви поклали туди свої десять тисяч гривень, а на наступний місяць мінус п'ятнадцять відсотків. Якось то не весело. Звісно, я не говорю про всі фонди. Є фонд Національного банку України, є О Т П пенсія, Приват фонд, вони наче так стабільно більш-менш завжди показують відсоток зростання, хоча О Т П пенсія, бачите, на чотири відсотки зросли лише кошти. Ну, якось також не дуже цікаво. Але вибір за кожним українцем. Я, як фінансовий консультант, розповідаю вам переваги. Отже, що ми з вами маємо? Зберігати гроші вдома під матрасом, вони не будуть зростати, інфляція з'їсть вашу купівельну спроможність гривні. Банківська установа може збанкрутіти, знімаються податки. Недержавні пенсійні фонди збанкрутіти не можуть, але можуть зменшити ваші кошти. І у нас залишаються інвестиційно-страхові компанії. Їх лише десять, всі вони стабільно працюють, все добре. І зараз ми про них поговоримо, але ще одна дуже приємна інформація для <clears throat> українців. Держава вже більше двадцяти років стимулює українців оформлювати собі приватні ці накопичувальні пенсії і повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого, вашого накопичення. Це за умови, якщо людина офіційно працює. Тобто за вас роботодавець сплачує вісімнадцять відсотків податок П Д Ф О, і якщо у людини є накопичувальний рахунок, то відповідно до статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України через податкову ви подаєте документи і повертаєте собі ці кошти. І зараз ми на прикладі також це переглянемо. Отже, давайте підсумки підведемо, чому ми обираємо інвестиційно-страхові компанії. Тому що лише, до речі, я не сказала, лише в цих компаніях є можливість отримання пенсії з сорока років, в недержавних пенсійних фондах з п'ятдесяти років, в банку то взагалі такого немає, як пенсія. Лише там є можливість оформлення пожиттєвих виплат, і уявіть собі, з сорока років починати отримувати пожиттєві виплати, які не закінчаться ніколи. І зараз ми також це подивимось. Всі ці компанії мають безстрокову ліцензію, і більшість компаній працюють вже більше ніж двісті років. І е, як людина обирає? Спочатку людина думає, яку суму в рік вона зможе відкладати. Для початку це має бути невеличка сума, така, як людина зможе, ну, приблизно ми орієнтуємо десять відсотків від вашого доходу. тридцять тисяч гривень, двадцять років ви відкладаєте, сама людина збере шістсот тисяч гривень, під дванадцять відсотків річних, навіть ми візьмемо розрахунки, то сума капіталу буде більше, ніж два мільйони гривень. Тобто людина сама відкладе шістсот, а буде більше, ніж два мільйони. В кінці строку людина може або забрати всю суму одразу, або розрахувати пожиттєву собі пенсію. І зараз на слайді ви бачите ну, велику таблицю, багато кому може і складно буде в ній розібратися, але ми з вами спробуємо. Дивіться. <clears throat> Отже, цей розрахунок. Людина відкладала тридцять тисяч гривень, двадцять років, сама відклала шістсот тисяч гривень. І якщо вона би оці шістсот тисяч гривень збирала дома і потім сама собі розділила рівними частинами по чотири з половиною тисячі гривень, то вона би свій капітал проїсть за десять років. Якщо по п'ять тисяч, то за дев'ять. А в пенсійному забезпеченні так само людина буде отримувати ці кошти, за десять років їх проїсть, а далі вже буде жити за рахунок цієї компанії. І дивіться, в чому клас. Якщо людина починає збирати гроші в двадцять років, в сорок років вже починає отримувати свою пожиттєву пенсію в розмірі там чотири з половиною тисячі гривень. За десять років проїдає свої гроші, а далі живе за рахунок цієї компанії. Це ми порахували за умови, якщо просто людина відкладала кошти. А додатково можна проводити ще індексацію вашого вкладу в зв'язку з тим, що, звісно, є інфляція гривні. На даний час інфляція гривні десь п'ять-сім відсотків, і тому приблизно на таку суму треба ще свій вклад постійно збільшувати. І за такої умови тоді людина буде отримувати пенсію, бачите, вісім з половиною, а якщо з сімдесяти років, то майже п'ятнадцять тисяч гривень. Отже, давайте ще раз уважно дивіться. Людина, клієнт відкладав тридцять тисяч гривень в місяць або ой, в рік, а якщо в місяць, це дві з половиною тисячі гривень, а отримувати буде майже вісім тисяч гривень, або якщо робив індексацію, то п'ятнадцять. Я цю таблицю можу вислати кожному, хто так в таблицях розбирається, <clears throat> і щоб ви уважно на це подивились, це просто як приклад. А так ми, як фінансові консультанти, для кожного клієнта індивідуально підбираємо. <clears throat> Бородач
Походу, світла вже нема в Києві.
відбувається. Так, <laughs> чи виробили світло, я не можу зрозуміти, ви є чи нема. Ану, Андрій, включись.
Є, я є, тут я.
Ні, ну уявляєте собі, якось так дивно. Я на другому телефоні вела, і воно у мене тут завісло, і нічого не відбувається. Ну, звісно, комп'ютер я вже вам не покажу, там вже все-таки нас ДТЕК виробив. Ну так, основну частину я вам розповіла, а тепер було б непогано почути питання. Всі, хто новенькі долучились, задайте дійсно питання, тому що я цим займаюсь вже більше двадцяти років, хочу допомогти кожному, щоб зрозуміли, як це. По-перше, треба дійсно зрозуміти, що на державу покладатися не треба, і краще хоч маленькими частинами розпочати і збирати собі кошти, ніж нічого не робити. Тому <clears throat> всім дякую за увагу, хто долучився. Ірина, Тетяна, Віра Анатолівна, Людмилка. Дивіться, зараз я також спробую направити вас на ефір мого директора. Я зараз посилання залишу в телеграм-каналі, залишу посилання на його ефір. Я сподіваюся, у нього світло є, і ви там почуєте далі інформацію. Дякую всім за увагу і до завтра. Ранішній ефір о десятій і вечірній о двадцятій тридцять.